Привіт, як звати тебе?
Женя зовут.
Женя, давай тобі знайдемо хлопця зараз через Silan Date.
Хлопця?
А, дівчину знайдемо. Ну, якщо ти хочеш хлопця, можемо хлопця.
Дав- Давайте хлопця.
Ну давайте, я тебе фотографую, відправлю анкету на Silan Date. Та ти що, який крутий? Може, все-таки дівчину знайдемо?
А, давай, дівчина.
Як тобі така дівчина? Пишем, хай підходить до нас.
Ну давай.
О, це ти з Silan Date, да? Як тебе звати?
Ангеліна.
Я, я Женя.
Ти гуляти, якщо ходиш.
Ангеліна.
Приємно познайомитись. Чим взагалі займаєшся?
На офісі работаю.
Я також. А ти ким працюєш?
Реп. H R. А ти?
І що взагалі по умовам?
Взагалі умови класні, хороша ставка, плюс жирний відсоток. Взагалі офіс чіткий. А ти взагалі працюєш таку?
Без питань може. Ну, я працюю, але хочу вже.
Можемо просто завтра зустрітись на співбесіду і вже на співбесіді все точно обговорити.
Тоді давай на співбесіду завтра.
Скільки тебе дівчинок було?
Нормально в мене було дівчинок. А у тебе скільки хлопців було?
Один, два.
А, ну, взагалі, я чим люб... щось займаєшся?
Люблю пить пиво там, наприклад, з дівчинком десь віддихати в караоке.
Ну, я не знаю, я так спортом займався, ну, якщо не більше трохи.
Та по тобі не скажеш.
Ви один одному сподобались?
Да.
Обіймайтеся.
Як і наяву, прошу, тримай мене на плаву, бо я без тебе тут не живу, бо я без тебе тут не дойду.